Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. п'ять п'ятдесят вісім. Я така трошки сьогодні, знаєте, пом'ята. Подуставша, мені кажеться, да, трошки? Слухайте, подуставша, болить плече. Так болить плече, що не можу. От правда не можу. Не можу, от оцей пальчик не вміє і ззаді прям, якщо сьогодні ще до вечора не пройде, завтра піду до своєї Ніколаївни. І на масаж не можу піти, бо ж треба на живіт лягти. Слухайте, дівчатки, ви писали оці всі мені мазі, вони в мене всі дома є. Але знаєте, що вчора даже зробила? Вчора даже пішла, пластир в аптеці купила, якийсь новий, такий круглий, чорненький, приклеїла. Та нічого він не допомагає мені. Слухайте, я прямо не можу. Я вам говорю, це щось взагалі, якась біда з цією Світою. Як не одне, то друге, слухайте, як не так, то так. От то, що на спинки сплю, ще й на цей бік стараюсь лягати, бо дуже, дівчатка, болить так, що ну, от прямо руку віднімає. Слухайте, це ж не старість вже, ні, бо вже починаю боятися. Головне, щоб не була б старість, <laughs> то все пройде. Слухайте, почала з доброго утра і закончила своєю спиною. Ну, що болить, то болить, прямо не знаю. І сьогодні утром взагалі вставати не могла. Якась я, я вам кажу, якась як розмовня з дня вторий день стала. Треба себе тако взяти і зібрати в кучу. Сама все говорю, а кисне як ота нямля. Так, мої хороші, погода прекрасна, настрій найпрекрасніший. Дівчатка, ви знаєте, що з дому ми виходимо тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад. Все буде добре, по-другому ніяк. А я, наверно, <clears throat> сьогодні вийшла з лівої. Я зараз таки вернуся, присяду, встану, розрухаю, Света, розрухаю тебе один раз. Тому що якась ти точно розмазня. Болить та й болить, пройде. Все пройде, і печаль, і радость. Правильно, мої хороші? Тоже мені киснеш. Ні, погодка сьогодні, знаєте, легкий-легкий вітерочок, хорошо. Погода просто супер-супер. Трошки отек, що забула Валькіні патчі, ну нічого страшного. Хотіла більше полежати, понімаєте. Та й належала собі, очки запухші, губки набрякші, зато вони в мене накрашені. Ні, сьогодні я опять не собрана. Ні, ні, зараз я соберуся в кучу. Так, мої ріднулечки, ну я думаю, що вчора ввечері ви теж зі мною провели хорошо время. Да, мої рідні? Всегда я говорила, говорю і буду говорити. Ніколи не пізно починати. Дівчатка, хлопчики, неважливо, скільки вам років, я вже завжди казала. Так виходить, якщо нам вже пішло за сорок, нам сісти, руки скласти, нічого не робити? Ні, мої рідні. Після сорока життя тільки починається. Ви взагалі розумієте? Будущого журналіста, ні? Ні? То ви понімаєте. То ви понімаєте. Мислі матеріальні, дівчатка. Я говорити люблю, я вас люблю, я люблю людей. Ну а чого? Ну чого не піти не вчитися? Ну скажіть, іди знай, що в житті може бути. Ну правильно? Ну іди знай. Так само от я пішла, обрізала животик. Дівчатки, я вам його зараз як покажу, я просто струнка, як тополя, зелена, як гай. Як будете далеко, на Привоз приїжджайте. Ви поняли? Я ще й стихами говорю. Дівчатка, мої хлопчики, ніколи не пізно щось починати. Ну, от у нас починається з нашого прекрасної, з нашої прекрасної цибулинки. Мені женщини говорять: "Слухай, Світуля, покажіть свій лук". Думаю, що хотять, наша і моя цибуля з дому. Оказується, лук, дівчатка, це наша красота. Дівчатки, ви знаєте, що я Обрізала собі животик, підтягнула груди, я себе почуваю, ви знаєте, напевно, на мінус двадцять. Мені так легко, мені так дуже хорошо. І я вообще тако, знаєте, е, з восхищенням, щоб я колись одівала отакі, допустим, лосіни, да, дівчатка. Я вам прям тако, отакі лосіни, таку футболочку. Слухайте, ну прям вообще, дивіться, фігурочка ідеальна, дівчатка. Я ж вам вже говорила не один раз, після сорока життя тільки починається. Неважливо, скільки вам років, важливо, скільки вам тут. Я в душі буду завжди тридцять п'ять. Опять начала за лук, починаю за свої года свої. Твої года, твоє багатство. Правильно? З кожним роком е, рок, крок вперед, ти стаєш багатша, багатша, добріша, любиміша, желанніша, красивіша. От так, щоб ви знали. Не то, що ви думаєте, що якщо вам уже сьогодні примерно було п'ятдесят п'ятдесят один, я стара. Яка ви стара? Ви молода, красива, озорна. Знаєте, лосінчики, кросовочки, носочки. Так мені сьогодні захотілося. Звісно, ще ж корсет. Корсет нікуди ми не знімемо, мені ще з ним ходити цілий місяць. І я хочу сказати, що я себе почуваю просто ідеально. Дівчатка, ну от просто, ви розумієте, отак от підв'язала собі сюди, да? Коли б це я так ходила? Скажіть мені, коли? Отак виходить. Ні, попа нормально, попі нічого треба робити. Животика нема, до ручок уже привикли, личко байдуженьке. Слухайте, ну я ж не можу бути, лиця нема, рук немає і живота немає, одна попа. Тоже буде красиво. Слухайте, що б ми не були, що б ми не зробили, які б ми не були, все одно ми красотки. Дівчатка, ну отако я собі зроблю, все, така в мене сьогодні, такий сьогодні у мене, така в мене цибулинка сьогодні красива. Саме головне, мої рідні, вам повинно бути комфортно, удобно. Дівчатка, мільйон раз говорила, мільйон людей, мільйон мнений. Ми не повинні і не можемо всім нравитись. Саме головне, ви повинні нравитись самі собі. Саме головне, ви повинні полюбити себе. От коли ви себе полюбите, ви скажете: "Фу, що хочу, то і роблю". Так що, красуні, отакий сьогодні у Світулечки обалденно красивий лук. Слухайте, ці лосіни я брала на сьомому кілометрі. Такі вони удобні, ці лосіни, футболочку. Дівчатка, прямо по центральній вулиці, я ж вам кажу, зайшли, подивились, купили і пішли. Так що, отак, дівчатка. Так, дівчатка, про цибулинку я розказала свою, ну, зачіску ви мою бачите, вона сьогодні неотразима, як і сама я. Правильно, люби себе, бо тебе ніхто не полюбить. А що ні? Поки сама собі комплімент не зробиш, що ти дуже гарна, славна, байдуженька така, ну нічого, ні в року. Мама завжди моя казала, що я сама красива, у неї дочка. То мама сказала, значить, так і є. Тиць, гриць і збоку бантик. Я так люблю, слухайте ці бантики. Я взагалі щось таке необичне люблю, понімаєте? Да, я жінка взагалі необична. Так що, мої хорошенькі, лук показала. Всегда буду говорити, мої хорошенькі, вірте в себе, любіть себе, робіть те, що ви бажаєте, що бажає ваша душа. Мільйон людей, мільйон мнень, дівчатка, не можемо всім нравитись і не понравимося. Будьте самі собою. Ось о я. Встала, вийшла, пішла. Я є я. Я ніколи нікого не копірую, я нікого не роблю, я ніколи не роблю, як хто. Що ти заплітаєш того язика? Уже хоч мовчи. Зараз напишуть. Набор слов. Да, набор слов. І з того, що було, то й наліп.
Говорити я можу з вами двадцять чотири на сім, у мене мій ротик не закривається. Хай то буде набор слов, хай то буде не набор слов. Я, ви знаєте, я починаю говорити за одне, споминаю щось друге, починаю за друге. Зато воно все прибра- прибрати в кучу, воно все буде понятно, правильно? А кому не понятно, хай ніколи мене не слухають. Всегда буду говорити, що наше життя, воно прекрасне. Чим воно не прекрасне? Дивіться, ми встали, живі, здорові. З вами є можливість поспілкуватися. З вами, вам є щось розказати, щось ви розкажете мені. Ви знаєте, в цьому житті треба вміти прощати, треба не ображатися. Саме головне, робіть то, про що ви потім не пошкодуєте. Якщо ви щось хочете зробити, ви його зробіть. Потім будете все життя жаліти, що я це не зробила, я не пішла, я там, я там не предложила. Повірте, це все дійсно так. Я вам хочу сказати, що в сутки є мілі-мілі секундочка, коли здійснюються всі бажання. Ви знаєте, що все, що ви хорошенько собі задумаєте, все воно здійсниться. Я вас обіймаю, цілюваю. I love you.